Арес, вийди на зв'язок, я кадет. Так, увага всім підгрупам, ми почали рух в напрямку бліндажа. Тут дохлі підари лежать, не звертайте. Тут по стежці треба йти по стежці. Вилазь на бліндаж і пиздуй в ту посадку. Свои, свои! Хохлы есть? А вы где? Вы в блиндаже, ребята? Идем, идем к вам. Давай кулемет! Граната! Сів. Криєм, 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 криєм. Зараз третя полетить. Плюс один зі мною. Крийте! Лягай! Дай туди, блядь, нормальну чергу. Давай, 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 давай! Давай, давай! Полі підари, полі підари! Контакт на три, контакт на три! Пішли до цього гандона, подивимося. Є, є, є! Контролю. Пішло двісті, двісті гандон. Блядь! Замінований був. Він під себе гранату підклав гандон. Працюємо на відхід, працюємо на відхід. Крийте поле. Я кадет, я кадет, ми знімаємось, ми вертаємось, ми вертаємось. Як мене всі прийняли, прийом.